Багато людей наразі скаржаться, що немає сили, немає енергії, немає ресурсу жити, займатися своїми справами, чомусь навчатися, вирішувати якісь проблеми, займатися собою, займатися здоров'ям. Ну і в кожного там своя історія. Ну і запитують, як, де взяти натхнення, де взяти ресурс і взагалі що робити в цій ситуації. Що би я порадила? Зупиніться на якийсь певний час, хоч на кілька хвилин, і виставте свої пріоритети. Що для вас найважливіше на даному етапі життя? Ми зазвичай не робимо щось не тому, що в нас немає на це ресурсу, а тому, що в нас немає мотивації і немає розуміння, для чого нам це потрібно. А інколи просто треба згадати, власне, а те, що ми не робимо, і те, чому ми не приділяємо уваги, і вважаємо, що можемо не витрачати на це ресурс, взагалі, а до чого це прийде, які будуть наслідки? Ну, уявіть собі, що ви пливете в човні по морю чи по океану, і в ньому є дірочка, через яку поступає вода. Ну, ви будете її вичерпувати, мабуть, розуміючи, що якщо ви проігноруєте цей момент, то ви просто загинете. Якщо ваш автомобіль несеться з великою швидкістю в аварійну ситуацію, то, мабуть, якщо ви хочете залишитись живим, то ви будете якісь зусилля прикладати, щоб вирулити цю ситуацію. Ну, можна, як деякі люди закривають очі і кидають кермо, ну, <laughs> і куди крива виведе, і таке буває. Тобто питання, чи керуєте ви своїм життям, чи ні. Ну, наприклад, ви не доглядаєте за собою, у вас немає сили і мотивації доглядати за собою і гарно виглядати. Ай, подумаєш, війна, ми всі постаріли, ми всі стали виглядати гірше, нічого страшного не буде. Якщо ваш зовнішній вигляд для вас не пріоритет, він не зіпсує вам життя, ви, наприклад, не втратите соціальний свій статус, не втратите роботу, не зменшиться у вас там заробіток, наприклад, ніяк це не вплине на ваші особисті стосунки, хоча я в цьому сумніваюся, звичайно, ну, то ви можете наплювати, наприклад, на свій зовнішній вигляд, правда? Ну, але якщо у вас погіршується здоров'я, то логічно припустити, що це рано чи пізно призведе до більших проблем, вам знадобиться ще більше грошей на догляд за здоров'ям, на якісь процедури, обстеження, лікування. Чим гірше ви себе почуваєте, тим більше вам треба ресурс, а чим більший ресурс, тим більше вам треба працювати, а чим більше треба працювати, тим більше треба здоров'я. І це вийде таке собі замкнене коло, з якого виходу вже не буде. Не допускайте, щоб у вас човен наповнювався водою через велику пробоїну, яка збільшується, і потік води збільшується, і ви вже нічого з цим не можете вдіяти. Зупиніться, виставте пріоритети, зрозумійте, яка сфера вашого життя потерпає найбільше, вимагає вашої уваги і зусиль, і ресурсу найбільше, І при тому обмеженому ресурсі, фінансовому, енергетичному, емоційному, фізичному, який у вас є, спрямуйте всю свою енергію, всі свої зусилля і всі свої ресурси саме туди, де найбільша оця пробоїна у вас є. І ще нагадаю вам дві простих істини. По-перше, не прилетить ніякий чарівник в блакитному гвинтокрилі і не зробить це диво за вас, ніяка інша людина не вирішить ваші проблеми. Це один момент. А другий момент – не чекайте, ось закінчиться війна, ось прийде весна, ось після того там колись, після дождичка в четвер, як була така приказка. Запам'ятайте, потім означає ніколи.